Всім привітик, любі друзі! Сьогодні ми розпочинаємо ще одну фазу на одному блоці. Тут уже почали траплятися великі бички, і також ми собі забрали коників. Тепер ми маємо коників, для яких згодом збудуємо конюшню. І тут з'явились такі милі віслючки, які вже згодом почали ходити по всій території. Тож починаємо далі видобувати наш блок. Сподіваюсь накопати більше корисних ресурсів, щоб ми згодом змогли продовжувати наш проект зони відпочинку. Також тут з'явилися козлики. Наш майбутній зоопарк все більше доповнюється. Не знаю, чи встигнемо ми його все-таки зробити, чи ні. Тут я збудувала собі таку невеличку будівлю, щоб захищатися від бджіл, але не завжди виходило вчасно втекти. Ще віслючки. Коротше, віслючків за цю фазу ми назбираємо доволі таки багато. Але це не є погано, тож все супер. Тут ми саджаємо тросник. Нехай виростає, він нам ще знадобиться. Наш острівець почав помітно виростати. Також я вирішила прибрати зайвих мобів. Тепер ми переходимо до жителя, будемо зараз його прокачувати. Також, сподіваюся, це буде в нас не єдиний житель, і ми згодом ще знайдемо декількох хоча б. Нам би знадобились інструменти, також де брати смарагди. Це, напевно, можна було б взяти лучника. Тут наша будівля почала потроху розбудовуватись, також на нас напали поборники. Зараз будемо намагатися їх вбити і захистити наш острів. Так як інструментів в будинку нема, будемо бити палицею. Звісно, це займе купу часу, але будемо обережненько намагатися звільнити свою локацію, ніби ще один залишився. Зараз ми будемо обережненько його вбивати. Але він пробрався в нашу будівлю, тож починаємо атакувати вже як тільки можемо. Все. Тепер ми звільнили свою територію. І знову переходимо копати блок, де зустрічаємо бджілок. В цей раз я встигла заховатися, тож будемо і далі використовувати нашу будівлю. Тож продовжуємо копати. Не знаю, чи встигнемо ми за весь час ще збудувати якісь проекти, але потроху наш острів вже набирає свій розвиток. Вже маємо купу ресурсів, але, на жаль, тут замало нам вийшло будівельних ресурсів. І знову з'являються поборники, і один із них мене вдало скидує. Тож, ще одна смерть. Але ми продовжуємо все рівно розвиватися. Сподіваюсь накопати більше піску, але з кожною фазою, на жаль, його стає все менше. Тут лут стає гарнішим, уже з'являються зачаровані книжечки та також смарагди, що допоможуть нам далі в торгівлі. Сподіваюсь, за допомогою жителів ми зможемо собі знайти більш-менш гарну броню, а також гарні інструменти. Тут у нас з'явилась малесенька бджілка, така миленька, така гарненька. Ми збудували їм будиночок, і тепер вони живуть на нашому острівці.
Все рівно б хотілося ще щось добудувати для нашого острівка, але, на жаль, будівельних матеріалів, таких як земля, доволі таки мало. Знову нападають поборники, бджілки. Але, не дивлячись на це, ми будемо продовжувати. Тут мені прийшли на допомогу, обережненько вбиваємо цих, скидуємо і продовжуємо копати. Хотілося б добути більше будівельних природних матеріалів, таких як земля, пісок. Адже я не хочу будувати нашу платформу з там дерева, наприклад, бо це буде не дуже гарно. Наші моби з кожним разом все доповнюються і доповнюються. Вже розділили декілька мобів окремо і продовжуємо копати блок. Хочеться знайти гарний лут. Тут навіть відьми почали з'являтися, але з ними ми впорались доволі таки швидко. Тепер переходимо до торгівлі. Будемо продавати залізо, так як залізних інструментів ми дуже крафтити не будемо, але можемо їх використовувати як допоміжний матеріал в торгівлі з жителями. Там уже з'явилась діамантова сокира, що є дуже чудово, тобто зброю ми вже будемо мати доволі гарно. Тепер залишилося вирішити з обладунками. Я думаю, ми також розторгуємо жителя і згодом в нас будуть ще й діамантові обладунки. А поки знову продовжуємо копати блок. Тут з'явився навіть незерит, але я думаю, за цю фазу таких скриньок буде замало. Можливо, навіть це була одна єдина. Але нічого, не сумуємо і продовжуємо копати. Напевно, за цю серію ми нічого будувати такого вже не будемо, так як матеріалів замало і, на жаль, нічого з цього не вийде. Тут з'явився у нас знову велетень. Знову бичок прийшов нападати, тож будемо намагатись його обережненько скинути. Занадто упертий бик, тому навіть ударивши, в мене не вийшло, я вирішила його добити. Бо він все ніяк не хотів йти до прірви. Тож обережненько з ним справились і переходимо далі. Не встигли ми впоратись з биком, як знов до нас прийшов поборник і залетів прямо в будинок, де почав всіх вбивати. Тож будемо знову його бити рукою. Мої помічнички в ПВП мені не дуже допомагають, тому будемо якось намагатися впоратись самостійно. І через деякий час і купу смертей ми нарешті його вбили. Наш острівець, прикрашений квітами, став набагато кращим. Тут також вбили когось, ми обережненько займаємо свою, так скажемо, будочку і будемо намагатися продовжити. І тут з'явився житель, якого ми будемо зараз обережненько забирати, адже житель нам зайвим не буде. Можливо, саме з нього ми зробимо якраз лучника. Помічнички сказали, допоможуть його обережненько провести, тому я буду продовжувати копати один блок.
В результаті ми маємо двох жителів, але цього трішки замало. Так як помічнички не впорались, я їм трішки допоможу, ледве не скинула жителя. Ми його тоді вдало довели до будинку. Тут з'явився ще один незерит, і на цьому був кінець. До зустрічі!